Французька ялинка – це інженерна паркетна дошка, яка зарізана під 45 градусів або 60 градусів. Також така укладка є одна із найдорожчих. Чому? Тому що при зарізанні в нас йде дуже великий відхід і також досить складно виготовляти таку продукцію. Французька ялинка два види. Перший вид – це в нас йде 45 градусів, де кут зарізання в нас більш гостріший. При такому куті планки по довжині йдуть менше, якщо ми порівнюємо кут зарізання 60 градусів. Коли йде 60 градусів, кут тупіший і відповідно довжина планки виходить у нас довше. Так само в цьому варіанті є в нас чотирьохстороння фаска для того, щоб відокремити повністю між собою планки, щоб вони виглядали більш естетичніше та натуральніше. Щодо ширин, тут так само можуть бути різні ширини. На даному варіанті в нас 12 см ширина, може бути 10 та 15 см ширина. Сортування може бути як без сучків, так і з сучками. Так само кольори можуть бути як натуральні, так темні і, в принципі, під будь-які ваші потреби.